І на тиждень нас чекають значні енергетичні трансформації, трансформації в вашому полі, трансформації в вашому фізичному житті. Ми наближуємося до нового року, тому енергії будуть змінюватися, і ви відчуєте, як великий скид негативної енергії буде відбуватися у вас майже кожен день. Будуть підніматися стрітригори. І щось непотрібне потрібне і зайве вам те, що вже віджило і не служить вашому житті, буде виходити з вашої реальності? І сюди, скажіть, зараз дуже багато людей відчувають такий сильний головний біль. Що це може спричинити? Чи впливають оці трансформації на самопочуття людини? Можливо, це магнітні бурі, чи спалахи на сонці? І як позбутися цього головного болю зараз? Що стосується головного болю, головокружіння, я можу сказати, що це пов'язано з вибухами на сонці. І ось ці енергетичні зміни і вібраційні зміни сонця вони впливають на нас і вони активуються шишковидно за лозу. Тому іде робота з лозою, іде розпаковка ДНК-структур. І це може бути також болісно і десь трансформаційно для вашого фізичного і енергетичного тіла. Я б радила вам подбати про себе, пити як можна більше води, особливо теплої з лимоном, і якомога більше відпочивати. Так, зрозуміло, будемо надіятися, що ці трансформації дуже швидко минуті позитивно будуть на нас подальшому впливати. А ми починаємо з календарю тижня. І це неділя, 8 грудня. Скажіть, як почнеться цей день і як цифра 8 буде на нього впливати? Як буде впливати цифра 8, неділя це День Сонця. 8 це Сатурн. Я можу сказати, що це буде неділя добрих справ. І... Ви можете зробити якийсь добрий вчинок для когось відвідати своїх рідних, близьких, подзвонити друзям, з якими дуже довго не спілкувалися, навідатися до родичів або згадати. Також ви можете зцілити родову систему, ви можете присвятити цей день вдячності і згадати всіх людей, на яких ви ображалися колись. І також Людей, яких ображали ви, і подякувати їм за досвід, і відпустити цей досвід. Ця неділя це вісімка, і це портал нової реальності. Ви можете зробити дуже класну практику створення нової реальності, стати на стілеці. І Промовляючи, я стрибаю в свою нову реальність, я стрибаю в свою ресурсну реальність, просто стрибнути а, зі стільця в новий простір своєї кімнати, і тим самим ви створюєте енергію а, свого нового дня, своєї нової реальності? Прекрасно. Рухаємось далі. Це понеділок, 9 грудня. Скажіть, Ісіто, як почнеться у нас 9 грудня? На що звернути увагу у цей понеділок? Що стосується понеділка, 9 грудня, в нас об'єднуються енергії Марсу і енергії місяця. Тому цей день буде насичений на вирішення багатьох справ і багатьох питань, ви зможете зробити. Ту роботу, яку намагалися зробити дуже довго, і щось вам не вдавалося, щось заважало. Ви зможете її зробити цього понеділка. Також це день балансу чоловічої і жіночої енергії. Тому обов'язково потребуйтеся як про своє фізичне тіло, зробіть вправи, підіть на прогулянку, сходіть на масаж, так і про свої духовні, енергетичні тіла. Зробіть зробіть енергетичне дихання, ви можете просто полежати під музику і уявляти собі ту реальність, яку ви хочете створити в своєму житті. Це день творення. Тому використайте цю енергію цього дня во благо собі і світу. Чудово! Будемо занотовувати всі поради, аби точно цей тиждень минув якнайкраще. Далі у нас вівторок, і знаєте, це 10 грудня. Така красива дата, скажіть і сіто, як ця дата, ця цифра 10, буде впливати саме на цей вівторок? Цифра 10 для вівторка це Сонце, це новий початок. Вівторок, це день Марсу, день руйнування. І ось саме в цей день можна зруйнувати якісь старі деструктивні програми і зробити початок. Нової ери в своєму житті. Я рекомендую в цей день зробити очищувальну ванну з сіллю. медитації краще робити динамічні. Я б рекомендувала вам калі медитацію, ошу медитації. Тряски це коли ви динамічно рухаєте тілом, і ви з тіла буквально знімаєте всі негативні аспекти, які заважають вашому житті. Не бійтеся змін, не бійтеся йти у нове. І зараз цей вівторок допоможе вам створити нову епоху вашого життя. Вау, обов'язково так і зробимо, тому що заінтригували, так сказати. Наступне це на середа, 11 грудня. Скажіть, у яких енергіях буде ця середа, цей день? А що стосується середи 11 грудня, це день балансу, це день помірності, день творчості. Якщо у вас є діти, раджу присвятити цей день дітям. Грати в ігри з дітьми, ви можете зустрітися з друзями, також пограти в цікаві ігри, це можуть бути інтелектуальні ігри, перегляд цікавих фільмів, день творчості, ви можете робити щось своїми руками. І краще провести цей день з дітьми, відвідати дітей. Якщо у вас є хресні діти, обов'язково відвідайте їх. Під подарунки їм цей день солодощі, і саме спілкування з дітьми з дитячою енергією допоможе вам в майбутньому розкрити свій творчий потенціал. Так і буде, будемо бачити лише позитив. Наступне це нас четвер, 12 грудня. Скажіть, як він почнеться і що взагалі принесе нам цей день? Цей четвер? Що стосується четверга, 12 грудня, 12 це трійка, також цифра 3 відповідає енергії Юпітера. Четверг це день Юпітеру. Я рекомендую вам вдягати речі жовтого кольору. Також взягати. Прикраси жовтого кольору в цей день вашу енергію посилить бурштин. Тому а якщо у вас є бурштинові буси, вони будуть також лікувати вас в цей день і знімати з вас негативну енергію, посилювати ваші розумові здібності і відкривати для вас нові знання, ви можете знайти щось давно загублене в своєму приміщенні. Ви можете знайти цікаву інформацію, яку ви давно шукали, і все ніяк не могли на неї не трапити. Ви можете купити цікаву книгу, корисну книгу. Я б радила вам відвідати книжний магазин, гуляти, насолоджуватися, робити медитації на свіжому повітрі. Також в цей день активна сонячна енергія, енергія РА, тому ви можете слухати мантру Сонця. І Робити медитацію під сонця, це буде сприяти оновленню вашого організму і омолодженню вашого. Чудово, дякуємо вам за ці рекомендації. Наступне рухаємось далі. Це в нас п'ятниця тринадцяте. Скажіть, що ви можете розказати нам у цей день, яким він буде? Таке, знаєте, магічне число, п'ятниця тринадцяте. Всі сприймають його дуже по-різному, дуже стереотипно. Що скажете ви? Дуже цікаво про п'ятницю 13 -е існує багато різних забобонів, але насправді цифра 13 – це трансформація, це певні енергетичні зміни. Тому не бійтеся йти в трансформацію, не бійтеся руйнувати старе, будувати нове. Це також дуже сильний магічний день. А ви можете створювати магію в цей день, ви можете створювати будь-які два в цей день, ви можете програмувати свою реальність, ви можете створювати магічні мандали. Ви можете в цей день навіть робити вишивку на своєму одязі програмну, в яку ви закладаєте, як цей одяг буде вам допомагати, як він буде служити. Ви можете створювати своїми руками магічний одяг. Наприклад, ви взяли якийсь одяг і нанесли на нього візерунок. Це може бути кольоровий візерунок, або знову ж таки вишивка, або якась нашивка. І саме одяг, створений в цей день, буде допомагати. І Служити вам у здійсненні ваших мрій і бажань? Будемо в це вірити і надіятися, що ці випробування прийдуть якнайлегше саме цю п'ятницю. А ми рухаємось далі. Це субота, останній день такого нашого календарного тижня. 14 грудня. Скажіть, в яких енергіях буде цей день ця субота? Субота, 14 грудня, досить легкий, світлий день, це прекрасний день для подорожей. Енергія суботи і 14 го дня вона наче відкриває двері. І я б радила в цей день поїхати за місто, побути на природі, посидіти біля вогнища. Насправді, цей день енергетично вас цілює і очищує. Тому, якщо у вас є змога побути максимально на свіжому повітрі, походити в лісі, зробити вогнище, зустрітися з друзями, дитувати біля вогнища, пограти на бубні, пограти на музичних інструментах, цей день відкриє у вас новинний духовний потенціал і допоможе вам зцілитися від зайвої карми. Прекрасно дякуємо вам і за цей прогноз за ці рекомендації та поради щодо цього тижня. Будемо надіятися, що він пройде легко, позитивно і без всяких перешкод.